Одна з моїх улюблених технік – це інкрустація ангобом. Англійською, якщо будете шукати, inlay. Добре це показувати на таких маленьких штучках, як намистинки, тому що швидко можемо зробити. Але і зараз я не буду до кінця покривати, зрозуміло, да? Наробила я намистин, причому я їх, бачите, зробила із білого шамота і пофарбувала його ангобом синьо-зеленим, і у мене такі будуть сині намистини. І оця, що біла, я її зараз покриваю голубим ангобом, тера... Ні, туркіс, туркіс англоб, це тераколоровський. Покриваю. І повністю покриваєте. Що важливо? Вам важливо, щоб англоб попав саме от, е, в ті рельєфні місця, які ви попередньо зробили. Для цього бажано взяти пензлика не дуже м'якого, але й не дуже жорсткого, тому що покриваєте ви намистину по підв'яленій глині, скажімо так. Якщо вона буде жорстка, то вона пошкодить саму поверхню намистини, а з іншого боку ви її потім теж зачистите, зараз покажу як. Ну, одним словом, до кінця не покриваю, зрозуміло, що вона буде до кінця, просто шкода зараз часу. Так, а тут у мене є ось вже готові намистинки. Навіть я попробувала, що далі вам треба дати цим намистинам повністю висохнути. Ну, або майже-майже повністю. Там є такий е, Weather Hot називається. Ну, в принципі, кожа твердая. Ну, в принципі, можна, щоб і зовсім вони висохли, тоді буде легко працювати. Ось я почала вже робити, ви бачите, вона була отака смугаста. Яка? Ось така вона була в смужечку. Ось, ну, ось такі були у неї смужечки, да? Е, тільки біленька. От біленька з голубим ангобом. Покриваєте і потім гострим предметом, ножичком, просто знімаєте верхній шар. І зрозуміло, що те, що попало в рельєф, залишається там. І воно залишається з такою цікавою фактурою, тому що воно нерівномірне, десь товще, десь тоньше залишається. Ось тут акуратно пройтись. Ну, акуратно мається на увазі не акуратно, а так, як ваша задумка. Хочете більше прибираєте ангоба, хочете залишаєте менше. Я дуже люблю ці штуки, воно схоже на імітацію скляних намистин із археологічного музею таких. Ну, в принципі, зі склом приблизно так і працювали. Там є така техніка, і вона перенеслася в кераміку. В общем-то, широко використовується.
Ось такий виходить. Що приємного, що намистина при цьому ж залишається рівною. Тобто вона буде смугаста, але рівна. Цікаво, в якихось випадках можна не покривати потім поливою, точно буде як із археологічного музею. Можна покривати прозорою, зрозуміло, чи матовою прозорою, а може якоюсь кольоровою прозорою. І тоді буде цікавий ефект, як ця полива, ну, скажімо, це голубий ангоб, а я візьму теж голубу поливу або там світло-синю, да? І тоді вона тут у мене ляже одним кольором, а тут іншим, і це глибшим значно, і це буде теж цікаво. Так, а ось навпаки я зробила, та, що була у мене голуба намистина, я її покрила білим, дуже інтенсивним білим. Це Amaco Velvet Underglaze. У них дуже інтенсивний білий, ніякий ангоб не такий білий. От. І для таких мініатюр це дуже, дуже хороша штука, цей Амако. От. І так само я знімаю верхній шар, і ви бачите, що залишається. От. Намист... Знімаю, аж поки не стане рівне, хоча ямки досить глибокі. Ну, або не, не дознімаю, може, буде вона і трохи рельєфна. От, і трохи рельєфна із оцією інкрустацією. Ну, ясно, що можна безкінечно заморачуватися, робити цю інкрустацію різними ангобами, різними амако. Можна робити різними глинами, якщо у вас є декілька глин, там чорна, червона, біла, рожева, голуба і ще якась, то це можна робити все просто глинами, і буде цікавий ефект, такий дуже, як сказати, природній. Ось така вона виходить. Так, готових я знайшла дві неглазурованих, а проте є що показати. Ось це була стандартна чорна глина із, від Стасенко і партнери. І оце якраз голубий ангоб, який зараз виглядає, зараз виглядає так, тобто його не видно, що він голубий. Ну, тут він на білому, а ось на чорній глині ось такі виходять намистини.